У нас тут дванадцять душ похованих, усі вимерли. Осталась тільки сама мама та Петя, мамин син, Петя найстарший. А Ліда й Ванько померли. І бабуся вмерла, і ще й свекруху привезла сюди із Ромасів, і свекруха тут умерла. Ну, у нас вдома поховані, а без хати не було кому й ховати. Аби хоч як-небудь із хати, та як-небудь закопати, бо ні трун, нічого не було так. Загорнули, що було. Положили і присипали ото і все. Бо не, не було кому тієї труни, нічого було їй робити. А без хати тільки. Та страшне, хай Бог милує. Як з людей іздівалися, це страшне. Страшне і все. Поховала всіх же ж і свекруху, і матір, і чоловіка, і дітей, і сестра, і двоє дітей в одній ямі поховані.